Усім привіт! Це відео на тему залежності людства від технологічного прогресу. Технологічний прогрес торкнувся абсолютно усіх речей, навіть люди стали іншими. У цьому відео я хочу описати плюси і мінуси технологічного прогресу. Почну я з мінусів, яких у технологічного прогресу, як я вважаю, не так вже багато, але вони дуже вагомі. Один з основних мінусів – це забруднення навколишнього середовища заводами та фабриками. Раніше діти грали у активні ігри на кшталт жмурок, де усі ховалися від одного, море хвилюється, де усі завмирали на рахунок три, а ведучий повинен був їх розсміяти. Вишибала, де двоє вибивали усіх м'ячем, містечка, де потрібно було палкою збити з великої відстані, кинувши її якусь побудову, що була на асфальті. Усі ми любимий футбол, у якого грали навіть дівчата, що мене дуже дивує. А тепер це і є футбол, містечка та інші тому подібні ігри. А тепер хочу перейти до плюсів, яких у технологічного прогресу теж немало. Тепер людям не треба тяжко працювати на фабриках, щоб виробити якийсь продукт. Все роблять машини. Тепер кожен може купити собі власний засіб пересування, а не штовхатися у тісній маршрутці. Якщо ви не можете перевести якесь слово з іноземної мови або знайти якусь відповідь на контрольній роботі, Google вам у допомогу, він все чітко та швидко вам пояснить без зупинок. Зв'язок між країнами світу став легший через появу більшої кількості способів зв'язатися з іншими країнами. Тепер, якщо вам потрібно прочитати якусь книгу, наприклад, на зарубіжну літературу, ви не повинні йти до крамниці або бібліотеку, щоб шукати її. Знайдіть її в інтернеті та прочитайте безкоштовно. Тепер навіть години не такі. Вони вміють не тільки показувати час, вони зараз вміють читати повідомлення та відправляти їх, дзвонити та приймати дзвінки, програвати музику. Але це ще не все. Вони вміють вимірювати пульс та тиск. Усім дякую за увагу. Відео створювали Джапаридзе Роман та Гудзь Денис. Монтаж Джапаридзе Роман. Музика Елі Келвін Wonderful Day. Створено за допомогою Windows Movie Maker та Direct Studio.